Слава Україні! Сьогодні в нас іде X100, X1000 на гнута, X25 взагалі. І будемо відкривати трохи уламків. Всі бажають отримати ще одного гнута, і я в тому числі. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також допомагаю в створенні різних пачок, допомагаю багато чого по рейду. Якщо що, в описі буде мій телеграм. Народ, до 1000 лишилося зовсім маленька капелюсінька, так що давайте зібрались і підписались. І першим у нас буде Максим, мій співклан, і є на все про все 15 сакралів. Максиму, удачі, привіт тобі і бажаю тобі гнута. Відкриваємо, сказав, чим побільше треба гнутів. Надіємося, що все-таки він буде. Так, перший уламок — це Урсин, непотрібний епік. Елітний крутий, нам плюс, як плюс один зайде на ура. Добре. Так, третій епік. Ну, це не цікаво, це там бонус точності, якщо не помиляюся, десь був в нього. Так, і паразит на 1. Нічого надзвичайного, нічого цікавого. Давай, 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 давай. Легендарного. Це взагалі корм. Не бачу сенсу його качати. Так. 5. 5. 5 сакралів поки в нікуди. Шостий. Йотун. Не цікаво. Давай легендарного гнута. Ну, це плюс один на крипту, в принципі, зайде Джор. Але. Так, Єлагірна не цікаво. Давай легендарного. Боже. Ого, плюс один шикарний епік заходить на гідру, дуже довго її туди водив. В принципі, і зараз можна ставити, просто появились трошки цікавіші герої. Так, 10-й сакрал. 10-й. Тьху, хороший герой, можна поставити плюс один. Боже. Конелія, в принципі, можна і прилаштувати на Альнаме за рахунок сну. До речі, якщо що, Каймер не потрібен, можна Конелію і перезарядку в Юмеку. Так. Боже, 11 сакралів. Та давай легендарного. 12. Ще один джор.
Два. 13. Ну, вгод, це класний, хороший епік. Плюс один робиться на ура. Дуже схожа моделька на кадавра, того чуть-чуть не сказав кадавр. Два. Два сакрали. Давай. Легендарного. Пларіум. 14. Як я людині в очі буду дивитись? 15 епіків, боже. Та це відкриття не відкриватися. Краще не відкриватися. 15 епіків. Причому все дублі. Це жах. Максим, вибач, я на це не маю жодного впливу. Дякую тобі за уламки і переходимо до наступного аккаунту. Наступним буде мій основний аккаунт. Дуже шкода, обідно за Максима, що нічого не прийшло. Ну, на жаль, я на це впливу не маю. Я також хочу гнута і хочу ще одну юмеку. Може, багато хочу і ніц не получу. Але відкривати я буду все. І мені потрібна тарарка, грішниця. Я вже нарешті запам'ятав, хто саме. Вроді грішниця. Давай ще одну гнута. Хоча, в принципі, гнут. А що гнут? У мене я вже скоро буду забирати коняку, а це гнут на максималках, так що... Ну, хай буде ще один гнут. Якщо прийде. Але судячи з того, що 15 було без, то, певно, толку з цього не буде. Еш, ну, нічого не знаю про неї, значить вона ніяка. О! Нельдор Криголам, хороший епік, до речі, новий в мене не було. Залітає на ура на лавового рицаря. Причому на останнього. Хороший епік. Так, це Урсин. Ясно. Дубль нецікавий. Скабріус можна засунути на клан боса. Так, а будуть легендарні, будуть сьогодні. Враз це клан бос. Лурія, до речі, непоганий епік. Вона вміє одну цікаву штуку. Отут. Атакує усіх ворогів. 50% шанс накласти замороження на один хід, якщо при цьому ворог вмер, його не можна оживити. Можна поставити на арену. Буде несподіванкою. І сьомий сакральчик.
І в мене також все повз пройшло. Але в мене є ще побажання вона. Завдання мінімум це Дріада Нія, завдання максимум це Юмеко. Дубль Юмеко. Добре, 10, 3 і 10. Давай, я не знаю, чи прийде, але я так надіюся, я так хочу, щоб перейшов легендарний. Так, а це буде 23 рарки, я просто того не переживу. А я розраховував, що я наберу тут трохи очок, мені же ж прийде легендарний. Так. Епік, новий. Не знаю, чесно, що він робив. Ну, в принципі, він мені не потрібен. Що з ним робити? Це не дріада Нія, яка мені потрібна на гідру. Так. Криворіг. Це його можна використати для злиття. І ще десятка. Це просто... Давай легендарного хоча б тут. Рарки нікому не потрібні. Та ну! Та ну! Це жах. Краще було б не відкриватися. Це просто дно. Відкриття дно. Стільки уламків, ні одного, ні одного, жоднісінького. Жоднісінького, ну це просто одне розчарування. Я тримаюсь, щоб не відкрити зараз червоні. Ага. Просто, просто одні емоції. Є ще один такий камінчик. Ой. Король Горох. Іди в сраку. Король Горох. <laughs> Просто. Я його маю, але я його не використовую і використовувати не буду. Ай. Спроба номер 2. Надіюсь, знов на легендарного. Оп, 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 оп. Руель. Руеля маю, але використовувати також, в принципі, не збираюся. Скільки? 350. А, хай буде. За 350. За 350 хай буде, але толку з нього, якщо я його не використовую.
Ага, ну, один новий, два нових епіка. Ай, що ж, йдемо, не думав відкривати на твіні, але давайте ще перейдемо на твіна, ще щось там, можливо, відкриємо. Ще буде твінок. На твіні, звичайно, по бажанню також гнут, який паскуда не приходить, взагалі легендарні не приходять. Х мінус 70 тисяч на легендарного. І що? І нічого. Боренгілі в нас кудись заходив. Вроді колись на Бумала його ставили. Давай гнуто! <laughs> І це Х25. О, паскудство. Це паскудство. Але це один легендарний. <laughs> Добре. Є ще фіолетові. Також відкриваю. Нічого, все думав, зберігаю, тримаю. Ага, нічого не тримаю. Головне не відкрити в себе на основі червоні, бо можна зірватись. Вже такі думки були. Так, і десяточка. Десяточка є. Давай легендарного ще тут. Поки нічого цікавого, вообще нічого цікавого. Хоч якогось епіка дай, або легенду. Давай Юмаку! Цюка! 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 Це жах! Це просто жах! Розвод на уламки по-пларівськи. Як? Чому? Десь я нагрішив. Ну, і що я можу сказати? Ну, Юмеко, схожа, дуже. Ой, як це сумно. Як це сумно. Ще 7 сакральчиків. Це максимально сумно. І там дістав, і там дістав, і там не то, і там не то. Так, 4. 4 поки в нікуди. 5. Скоріш за все, що сакралів ніфіга не дістанеш. 6 непотрібних епіків.
7 непотрібних епіків. Це просто жах. Давай міфічну, і я прощу все. Міфічна сповідниця. Свідок, сповідниця, боже, яка різниця. Що тут скажеш? Це жах. Є два нових герої, яким я безмежно радий, <laughs> якщо так можна сказати. Ні, я не радий. Я максимально розчарований. Це просто жахіття. Жахливо, жахливо, жахливо. Стільки уламків і дуже мало легендарок. Дуже мало. А якщо прийшли, то ну взагалі де той XT, X25, ні Юмеко, ні Гнут. Ну, по факту одне розчарування. Не знаю, пишіть, пишіть. Спочатку подивіться, бажано подивіться, а тоді відкривайтеся, що і як воно працює, і чи працює взагалі. Бо таке враження, що якби я знав, побачив спочатку це відео, то я би точно не відкривав, ні в якому разі. Бо це жах. Це, ну, це не годиться, це, ну куди? Ну, сумно, сумно від такого відкриття, ну, але що вже зробиш. Пишіть, що дістали ви, як вам відкриття, все буде Україна і до нових зустрічей.